Народ, всім привіт! Радий бачити вас на моєму каналі. Ну що ж, сьогодні у нас знову буде відосик про кентавра. А іменно будемо додавати йому трошки ваги. У нас є передні грузи, там балансіри, хто як там каже. Але вони доволі такі легкі. І внутрі вони пустотілі. Ну, там немає нічого, там можна, в принципі, ще або залити бетоном, там, або якийсь метал там понаварювати і так далі. Ось вирішив зняти грузи і трошки їх утяжелити. Ось. Для початку ми їх знімемо, ну там уже подивимося, що вони з себе представляють. Розкручуємо на 18. Ось такі у нас шпилечки дві. І ось така, типу, трубочка-втулка. І так, що тут? Бачимо, вони у нас пустотілі. Пожаліли китайці метала. Ну, що можна сказати? Можна тут пісок засипати. Засипати пісочок і, можливо, ще так тут вирізати кусок якоїсь бляхи, похапати на точечки, потім скласти і отак пообварювати теж, щоб був один суцільний, а не два вкупі. В принципі, буде нормально. Будуть і зніматися, і більш-менш рівно їх можна буде скласти. Так, зараз потрібно нам знайти трубочки. Подивлюся, можливо, з парового отоплення підійдуть пластмасові. Або буду шукати металеві.
Так, або буду шукати металеві. Ну, подивлюся, що знайду. Так, народ, придумав я, як я зроблю. Зроблю трошки по-іншому. <clears throat> Зварю ось ці, ну, наприклад, ось так. Їх позварюю тут. І там буду засипати пісок, друзі. Позасипаю. Це десь, ну, ось так буде піска. Бачимо, які тут у нас отвори великі. Ось. Ось так, друзі. Думаю, буде. І ось таку маю бочечку. Це у нас у ній був азот. Ось. <clears throat> Ну, це для холодильників заправляти. Ще туди піде, і вона піде ось сюди між грузом і акумулятором. Ось. Ось тут так закрутиться. Думаю, цього вистачить. Десь 40 кіло, щоб ще додати наперед, то буде, думаю, супер. Так. Так, <clears throat> прорізав. Зараз це все треба трошки повибивати внутрь. Потім трошки обварю. Ну і буде такий балансір. Так, приніс пісок. Ось тут уже насипав піска. Ну, десь буде, ну, я думаю, десь 20 кілограмчиків тут буде. <clears throat> Тому що однією рукою не можу підняти. Ось так поварив електродом. Ну, так хоч як. Просто щоб пісок.
Ось такою сваркою. Я електродом не дуже вмію. Ось, мені удобніше і краще напівавтоматом, но півавтоматом, на мою думку, досить дорого виходить, щоб зварити. <clears throat> Ось це грузи теж буду електродом пробувати зварити. Ось так, друзі, виходить. Трошки перед буде важчий, то і зацеп передка буде кращий. Ну і трактору, в принципі, чим важче, тим більша його проходимість. Хоч у нього і так, дав Бог, проходимість є нормальна. Але все ж таки трошечки б йому потрібно збільшити вагу. І буде супер. Ось кабіночка десь там 30 кілограмів. А плюс ще це десь 20. А плюс ще тут позасипаю. Ну, набігне десь кілограмів 60. А це вже буде для такого малюка непоганий плюс. Зараз обварю, приміряю і буду пробувати шпільки приварю. Ось тут у мене є якісь. <clears throat> Ось, можливо, ці закручу, щоб було надійно. Так, приніс вагу, щоб зважити. У нас виходить десь 17 кілограмів. Ще плюс сюди пісочок піде, то десь 20 кілограмів, думаю, добавиться. Це не дуже багато, але вже щось. Так, зважив стандартні. У нас виходить вже засипані з піском 12 кілограмів. А без піску виходить 10 з половиною. Так. То виходить у нас тоді 4. Десь на 6 кілограмчиків, якщо просто засипати, добавиться вага і плюс 17 ось це.
Получається, ну, десь 25 кілограмів наперед. Це не якась там вага, але це є плюс, тому що коли з дисками працюєш, то трохи, знає, піднімати передок, а так, думаю, не буде його дуже піднімати. Тому що 25 кілограмів це більш-менш нормально. Звісно, я ще <clears throat> щось придумаю, щоб ще капчати собі ось тут спереді груз, хоча б 50 кілограмовий, але так, щоб я його знімав. Коли потрібно буде їхати там десь за чимось важким, то буду його ставити, а коли просто повсякденно, то буду його знімати. Так, обварив. Ось так. Ну, я електродом тільки похапав так, щоб, знаєте, пісок не вийшов. Ось таке важке. Так. Зараз подивимося, наскільки воно важче. Так, а важило 19. Ой, ні, важило 20 кілограмів, а зараз важить 25. Ось так. А ось ці два спереді, це вже буде 50. І ось тут 17. То вже маємо 67 кілограм спереді. Ну, думаю, такої ваги буде більш ніж хватати, щоб не піднімало передка з дисками. У нас ось сніжок залітається. Так, зараз буду думати, як ось це туди поставити. Але для початку йду пофарбую. <clears throat> Пофарбую ось це, ці грузи. Нехай сохнуть. Поки висохнуть, я щось придумаю ось цим. Так, я підсчитав десь, получається, плюс 25 кілограмів ще додалось спереді.
На ось ці грузи по 5. Це у нас 10. І тут десь, ну, 17, ну, 25-27 кілограмів. Буде супер. А далі в мене є ще ось таке. Воно важить десь біля 50 кілограмів. Я заварю ось тут, щоб було кріплення таке на палець. Коли буду дискувати або орати, просто беру, капчаю і в поле. Але це вже буде інше відео. Постараюсь його записати, ну, чим скоріше. Просто у нас погода така, знаєте, нельотна. То сонце, то дощ, то сніг, то град. Ось так. Зараз ось це прикручу. Не знаю, я дав ось на такі дві, ну, два болта таких грубих. Думаю, не вирве. Грузи готові. Ось так. Тут у нас виходить 67 кілограмів спереду. Думаю, для цього трактора поки що досить 67, а було 40. Так, було 40. Ось є ще ось така приблуда. Вона важить десь, ну, кілограмів, ну, почти майже 50. То я тут зроблю, щоб ось так тут ставилося. Так, палець клав. І тут воно ось так було. Це якщо буду там десь дискувати або навіть, можливо, орати, то щоб кращий був зацеп. А задні грузи, про задні грузи буде окреме відео. Я його, скоріш за все, залью бетоном. Ось так.
Передні засипав. Ось так. Ну, я відразу казав, що я електродом не дуже. Я краще <laughs> напівавтоматом. Ось. Ось таке, друзі, відео получилося. Це все зробив десь, ну, буквально 2-3 години. Пісок, сварочний апарат. І все. Кому сподобалось, ставимо палець вверх. Не забувайте також, хто ще не підписаний, підписуватися на мій канал. Підписуйтесь на мій TikTok, Instagram та Facebook. Пишіть ваші коментарі, можливо, когось щось цікавить. Задавайте додаткові питання, відповім усім. Неважливо, яке запитання, ну, більш-менш, щоб було адекватне. Всім до зустрічі!